Днем народження, Дмитро Юрійович. Бажаю перемог нашій команді і нашій країні.
Я бажаю, щоб ви нас привели до перемоги, до чемпіонату світу.
Я вам бажаю щастя, здоров'я, і щоб у вас все получалося в житті, і щоб ви були самим найкращим вратарем в своїй команді по футзалу.
Поздравляю вас з днем рождения. Желаю щастя і добра, і мира.
Вітаю вас з днем народження, щастя вам, здоров'я, щоб ви стали кращим гравцем і попали у збірну України, і були замість Луніна.
З днем народження, бажаю вам щастя і здоров'я.
Я вам желаю мирного неба над головой и чтобы ни один мяч не залетел в вашу вратарскую сетку.
Я вам бажаю щастя, здоров'я, мирне, мирного неба, аж і щоб у вас було дуже багато золотих кубків.
Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою, натхнення, щоб ви не пропускали жодного гола, щоб у вас було багато кубків, медалей. Будьте щасливі та здорові!
Я вам бажаю щастя, здоров'я, здійснення мрій. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви були найкращим воротарем, щоб